До того, як. В Івано-Франківську презентували виставку мистецьких творів із приватних колекцій місцевих художників. Вони хочуть привернути увагу до проблеми безпечного зберігання мистецьких фондів у воєнний час. Питання акції філософське – за що воюємо та у чому сенс життя? Чи українське мистецтво останніх десятиліть промовляло про сьогодення, чи попереджувало, чи привертало достатню увагу до дійсності, запитують організатори.
Це колекція Центру сучасного мистецтва. Я ніби просто так за нею наглядаю. І, ну, спочатку була пропозиція, ну, коли тільки ці всі почалися дії, активно у нас почала проявляти свою таку діяльність по збереженню пам'яток галерея «Асортиментна кімната». Вони знайшли приміщення, ну, які більш-менш були безпечними, і вони пропонували. Вони привезли роботи з Києва, зі Сходу України, багатьох художників на час такий найгостріший, незрозумілих цієї діяльності.
Останні новини – це серія робіт художника Ростислава Котерліна. Цифровий колаж створено у дві тисячі чотирнадцятому році. Як розповідає автор, це своєрідна насмішка із пропагандистської машини російських ЗМІ. Там лідерами думок залишаються диктатори різних часів.
Це вже тоді, на той час, ми вже давно живемо з цим поняттям <clears throat> фейкові новини, і я, в принципі, працював над такою серією фейкових новин, і тоді, але я, я робив їх якраз не фейкові, тобто я говорив про те, що, ну, я бачив у чотирнадцятому році, вже початок після Майдану, як насувається війна, і, в принципі, ці, ці роботи були певним таким застереженням про те, що на нас суне, і це новини чотирнадцятого року, але вони виявились зараз актуальні.
Митець Анатолій Звіжинський презентував своє полотно «Терористи». Створив його чверть століття тому, спеціально для бієнале в Санкт-Петербурзі. Художник каже, це була рефлексія на чеченську війну, ілюстрація памфлет на країну терориста.
Сюжету тут як такого немає. Я зобразив е- своє сприйняття тієї країни, Росії, мені так здається, ну, в якихось таких гротескних образах. В них така перманентні революції відбуваються, вони е- одну владу збивають, зносять, віддають іншому комусь. Ну, і все таке, і, і в той самий час не дають жити іншим спокійно.
Також на виставці представлено роботи легендарного художника Олександра Ройтбурда. Є тут і казковий світ Івана Приходька, і драматичний спогад емоція представника станіславського феномену Ореста Заборського «Катастрофа». Оксана Семко, Андрій Буцяк. Новини на вежі.